Вітаю вас, малятка! Розповім я вам зимову казку. Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на будинках неначе з вати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч зима снігу намела. Тарасик кидає і кидає, цілу хурделицю зняв за собою. Ой, поглянь, яблунька зацвіла, вигукнула Тетянка. Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інеї, неначе у цвіту. А на другій яблуньці он уже і яблука, каже захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі, ну хіба не казка? Та це ж снігурі на гілки посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилась, а біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки і Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Малята, напишіть нам цікаві історії про птахів, звірів та надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. А я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!